Вітаю, шановні друзі! Волинянина забрали до Т Ц К, а через тиждень знайшли мертвим у річці. Одна із тисяч історій, плачевних історій, які трапляються з нашими громадянами. І мова зараз піде не про російських окупантів, друзі, ні. Це роблять наші громадяни з нашими громадянами. Наскільки суспільство поїхало дахом.
У Луцьку чоловіка затримали працівники Т Ц К, а через тиждень його знайшли мертвим у річці в місті Миколаїв. Так розказує дружина волинянина.
Я настільки розчарована, я настільки думала, що вірити можна нашій державі, нашим інстанціям, а вони просто так халатно, безвідповідально відносяться до людей. Жодна інстанція не допомогла, а навпаки усугубила і зробила гірше.
Що з ним трапилось, жінка й досі не знає. Каже, що другого квітня чоловіка повезли у Житомир, де він додатково проходив обстеження. Мовляв, тиск був двісті двадцять і його повернули, відправили на Рівненський полігон. А далі, розказує дружина, розподілили на навчання у Миколаїв. Каже, що позиція чоловіка була така, мовляв, сам не йду до війська, але якщо мобілізують, буду служити і втікати не стану. третього квітня, розказує жінка, Володимира Гладунця повезли у Миколаїв. Вони спілкувались по телефону і все було гаразд. А вже зранку
Він телефонує до мене в шостій ранку, е, каже, я, мабуть, сьогодні на роботу не піду. Кажу, ти що, ти ж в Миколаєві. Який Миколаєві? Я на Ковельській трасі, зараз буду вдома. Кажу, Вова, ну я йому починаю розказувати, а він, ти щось придумуєш. Він, ну, не міг зрозуміти, де він і що він. Я кажу, що ти останнє пам'ятаєш? Каже, дивився фільм. Кажу, який фільм? Каже, били хлопчика, наркотики якісь давали. Ну і знову, сьогодні я йому щось пояснюю, він ніби розуміє, що він там, і знову, як будто його переключає. Я біля променя на зупинці.
рідні забили на сполох, передзвонили в поліцію. Правоохоронці знайшли Володимира, каже дружина. І додає, їй повідомили, що чисто одягнений, при ньому гроші, телефон, паспорт. Але він у дивному стані, мовляв, не орієнтувався у просторі, не розумів, де він.
Я попросила, можливо, заведіть його в лікарню. Ну, ми зараз вияснимо ситуацію, так як мені повідомила поліція, що ем, він їхав в частину А двадцять чотири нуль сім, але він і ще один хлопчина о першій ночі втік з села Підгайці Кіровоградської області. Каже, навіть поліцейський каже, дивна інформація, за ніч двісті сорок кілометрів, як він
Ось так, друзі, ось так такі дивні речі трапляються з нашими громадянами. От дивні речі. Мобілізують, потім вони пропадають, мертві, незрозуміло де, незрозуміло що, друзі. Думайте.